Всім привіт! Сьогодні без зайвих відео засніжених лісових пейзажів. Вони вже тут другий місяць практично плюс-мінус однакові. Переходимо до огляду одразу пасток, яких чомусь позували здебільшого олені. Особливо мені подобається от фото такі ось оленихи із малям. Здається, що вона позує для фото на паспорт. Ну, ось тут мої пампушки та бублики сподобалися тільки одному оленю, а точніше сказати, олениці американського білохвоста оленя. Більше сюди ніхто так і не прийшов. Та воно, звісно, і зрозуміло, снігу нападало багато, навалило дебело, а ця локація трохи збоку від стежок. Довго нюхала, довго спробувала, вагалася і наважилася тільки декілька разів куснути. Зате, зате не знаю навіщо, але з позаду пастки копала сніг та землю, наче там щось загубила. А в долинці лісового потічка, я навіть не знаю, як він називається. Тут, тут просто щось відбувалося, таке епічні події. Тут і олені, і рись, і лисиці. Кого тут тільки не було. А в мене тут залишилась тільки одна пастка. І та невідомо, чи працює. Ось тобі і маєш. Подивіться, що тут було. Тут, тут, тут караул, просто караул. Все вздовж і впоперек в слідах. Вздовж і впоперек в слідах. Так, так, так. Подивіться, що тут. Ага. А це вже тут хтось блукав. Чи це не я часом? Та ні, після мене, після мене вже, вже должно все бути засипане снігом.
Тут, тут ходять якісь туристи. Угу. Зараз подивимось, що тут за туристи. Зараз подивимось, що тут за туристи. Хлоп і все. Хлоп і все. Туристи такі собі, там вон щось топчуться, топчуться, топчуться. Ось тут топчуться, топчуться, топчуться. Непонятно, що це за туристи. Зараз будемо бачити. Щось тут мені зовсім не подобається ця вся справа. Ну нічого, як є, так є. Зараз будемо бачити останню пасточку. Та переходить до річки Глома. Ого, замерзла як. Просто таки замерзла. Ага. Що? Не понял. Що, що, що? Слабий заряд батареї. Ну все, побачимо тільки, тільки по приходу додому. І найгірше те, що пастка була абсолютно свіжо заряджена з новими батарейками і дев'яносто відсотків заряду витратила на пташок та вночі на мишей. Особливо небезпечні в цьому плані миші, тому що вони бігають вночі, а пастка вимушена вмикати підсвітку і розряджатися набагато швидше. Тож миші є шкідниками і в нашій підглядальній справі. Нічого не вдієш. Але все-таки близько десяти відсотків заряда у пасток, у пастки ще залишалося, коли прийшли олені. І більшість із відео – це дубця ось цього молодого красеня.
Він, мабуть, і не підозрював, що його знімають, інакше б розвернувся навпаки. Ну, що є, то є. Молодий американський білохвостий олень. Зверніть увагу, який величезний у нього хвіст. Мабуть, співрозмірний із лисячим. А ось його мамка показалась на півсекунди. Ось вона. Це вже мамаша. Вона то є, то зникає. А молодому оленяті все по боку. Ну ось уже він і вдень. Я майже впевнений, що це той самий герой нічний. Тому що, як не як олені вже розмістились по, тери-, по, по своїм територіям і блукають, роблять обходи у себе вдома, залишаючись, затримуючись на більш-менш кормних ділянках на деякий час. Або взагалі тримаються всю зиму поблизу годівничок. А оскільки тут годівниць вистачає скрізь по всьому парку, то вони можуть і не лишатися біля однієї, а мігрувати поміж ними. Цього разу із-за того, що миш-, миші розрядили пастку, я так і не дізнався, хто з'їв яблука із хлібом. Але ось коли прийшов оцей ось олень, я так і не, не зрозумів. Схоже, що він, роги у нього такі шпичаки, наче у молодого. Такі роги часто ростуть у молодих, та не часто, а завжди ростуть у перший рік молодих оленів. Але по його розмірам і по вигляду він виглядає наче старий козел. А у старих так само, як і у молодих, бувають роги дефективні. Тут діє та ж сама приказка, що й у людей, що мале, що старе. Тож, коли прийшов старий козел, уже все було з'їдено. Сьогодні у мене така трешова картина. Взагалі я такого ніколи не робив. Сьогодні я поставив такий стол, що це просто неможливо обійти. По-перше, по-перше, я поставив тут ось такі одні з найкращих пасток. Одні з найкращих. А по-друге, по-друге, сьогодні я накрив стол просрочкою такою, що на пальчики оближе любий босоногий. Дивіться, хліб, йогурт відкритий, яблука, одна пастка, Сухарі висять, тепер яблука. Яблука з сухарями, йогурт відкритий, під бревном друга пастка. Тут трохи я наслідив йогуртом для запаху, друга пастка. І спостерігати за цим всім буде іздаля третя пастка. Третя пастка. Он вона. Он вона. І тут я ще закопав йогурт закритий. Скоріше за все, його ніхто не знайде, але я перевірю. Все може бути. Після відкритих йогуртів може хтось захотіти знайти іще й закритий. Тож будемо дивитися, спостерігати. Три пастки, йогурти, яблука, хліб. Хто скаже, що я смічу в лісі, то не треба заздалегідь мене звинувачувати. Я усі стаканчики з-під йогуртів наступного разу, як прийду, усі поприбираю. Це я зроблю обов'язково. Тут навіть не треба, не треба сумніватись. Ну і, звісно, я нагадую, що мій канал про природу та досліди існує, навіть ще й про бджільництво буде зовсім незабаром. Так ось, мій канал про бджільництво, природу та досліди серед природи існує тільки завдяки моїм спонсорам. Уклінно вам дякую, без вас існування каналу було просто-просто неможливим. Ну і всім дякую за увагу та терпіння. Далі буде.